Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу. Сьогодні я хочу познайомити вас із справжньою революцією серед планшетів Blackview Active десять Pro. Це не просто гаджет для роботи чи розваг, а справжній захищений монстр, який поєднує в собі міцність, сучасні технології та неперевершену автономність. Якщо ви думали, що планшети – це лише тонкі пристрої для серіалів, цей планшет доведе зворотнє. Blackview Active десять Pro – це перший у світі захищений планшет із підтримкою п'ять джі та камерою нічного бачення, який можна брати з собою в гори, на море чи просто в екстремальні умови. Тут встановлена величезна батарея на тридцять тисяч міліампер годин, що може забезпечити кілька днів автономної роботи. Подумайте тільки, ви зможете користуватися планшетом навіть у походах або на риболовлі, не переймаючись про зарядку. А якщо темрява застане вас зненацька, вам допоможе вбудований ліхтарик на чотириста люменів. Це ідеальний помічник, який зможе освітити дорогу або стати в пригоді в непередбачуваних ситуаціях. Потужність цього гаджета забезпечує процесор MediaTek Dimensity сім тисяч триста, що підтримує п'ять джі зв'язок. Це означає, що ви отримаєте швидкий інтернет навіть у найвіддаленіших куточках світу. Звісно, на жаль, України це поки що не стосується, але для глядачів з інших країн, можливо, ця буде інформація корисною. А з оперативною пам'яттю до тридцяти шести гігабайт і сховищем на п'ятсот дванадцять гігабайт, які можна розширити до двох терабайт, у вас завжди буде місце для всіх ваших файлів, фото та відео. Ну а як щодо камер, тут Blackview Active десять Pro також дивує. Основна камера тут на сто вісім мегапікселів, ну де ви ще таке бачили у планшета. А камера нічного бачення на двадцять мегапікселів дозволяє знімати навіть у повній темряві. Це просто знахідка для мандрівників та любителів пригод. Звукове оформлення теж не залишилося осторонь. Планшет оснащений стереодинаміками від Harman Kardon, тому фільми та музика звучать об'ємно та яскраво. Це справжнє задоволення для любителів мультимедіа. Планшет Blackview Active десять Pro оснащений великим одинадцятидюймовим дисплеєм типу ай пі ес з роздільною здатністю Full ейч ді плюс з частотою оновлення дев'яносто герц. Екран покритий захисним склом Gorilla Glass п'ятого покоління, що підвищує його стійкість до подряпин та ударів. Звісно, цей планшет має максимальний захист ай пі шістдесят вісім і ай пі шістдесят дев'ять ка. Вода, пил, удари, йому нічого не страшно. А ще є режим пе ка два нуль, який перетворює його на справжній ноутбук для роботи. Просто підключіть клавіатуру, і у вас майже повноцінний робочий інструмент. І найголовніше, офіційні продажі стартують з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня в офіційному магазині Blackview на AliExpress за акційною ціною від трьохсот тридцяти дев'яти доларів. Але не забувайте про купони та промокоди на честь розпродажу, тож варто поквапитися, щоб не втратити можливість придбати цей гаджет вигідно. Що ви думаєте про новинку? Напишіть у коментарях, чи плануєте придбати собі такий планшет. Ну а на цьому все. Мене звати Сергій Пономаренко. Дякую за перегляд, дякую за увагу, за підписку і до нових зустрічей.